Дивися, показую, от сюди дивись, сюди уважно дивися. Це є стартер з два і нуль дві тисячі, з дві тисячі другого року по дві тисячі шостий. Але виявилося недавно, <clears throat> нещодавно виявилося, що він підходить от сюди. Дивіться, як гарно стає. Це є дві тисячі вісімнадцятий рік, два і нуль. Peugeot Boxer, Citroen Джампер, Fiat Ducato. <clears throat> І стартер підходить повністю, якщо немає в автомобілі функції старт-стоп, звичайний стартер підходить сюди на цей двигун. Не знав я цього, але людина замовила стартер з цього двигуна, який стояв тут, оригінальний. Я дав людині. Пізніше ми, е, пізніше ми з ним взяли стартер, ось цей старший, перерахували зуби, порахували, подивилися посадочні місця, і він повністю підходить на цей двигун після вісім-, е, після чотирнадцятого року. Одним словом, дуже багато е, водички, просто розказую. З дві тисячі другого року по дві тисячі шостий рік стартер два і нуль, два і два і стартер з дві тисячі чотирнадцятого року по двадцять п'ятий рік, якщо немає функції старт-стоп, ну, що коли ти на світлофорі зупиняєшся, машина заглохла, відпустив тормоз, машина сама завелася. Це є функція старт-стоп, хто не знає. Якщо немає цієї функції, а звичайний е, стартер стоїть, то цей стартер підходить. З двісті сорок четвертого кузова Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер під стартер підходить на двісті п'ятдесятий кузов з дві тисячі два і нуль вони почали йти, я не пам'ятаю, чи з дві тисячі сьомого, чи з восьмого року. Одним словом, двісті сорок четвертий кузов і двісті п'ятдесятий кузов, об'єм двигуна два і нуль, Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер, стартера одинакові.